Якщо ви не знаєте, всі знають.
Сейчас.
Це Інна Ніколаївна.
Сережа, будете записывать?
Давайте.
Да? Вот, делайте паузы между выступлениями.
Так. Как записывать здесь?
Вот оно уже записывает.
Ага, все.
Кнопочка, вот это приближение, да, красное, красное это запись.
Красная пауза, да? Ага.
Вот это приближать, удалять. Держите, чтобы не уронить.
Я удобно его возьму просто.
Ага. Ага. Так.
Так.
Добрий вечір, дорогі друзі, дорогі товариші. Значить, ми приїхали до вас на запрошення вашої голови будинкового комітету, яка виконує свої обов'язки, перш за все, виконує обов'язки захисту інтересів прав, конституційних прав мешканців.
Вибачте.
Вона підписувалась на це, її обирали, і якщо б вона не стала в простір захисту конституційних прав жителів вашого будинку, через деякий би час, коли оргкомітет по встановленню конституційного устрою, який сьогодні у вас присутній, рано чи пізно ми б займалися дослідженням, на яких підставах це приміщення було передано в якісь руки, чи легітимно, чи конституційно це було проведено. І обов'язково б знаходили крайніх. І крайній в цьому списку являється перш за все та людина, яка взяла на себе обов'язки представляти інтереси. Але я ще раз говорю, ми приїхали сюди таким колективом комітет по захисту конституційних прав, по встановленню конституційного устрою і по створенню територіальної громади в кожному в кожній адміністративно-територіальній одиниці. Тобто в кожному селі, в кожному селищі, в кожному місті, в кожному районі має сформуватись територіальна громада, складений має бути реєстр власників, власності. І коли це все буде складено, ми розберемось, на яких підставах було передано приміщення, а чи то підприємство, чи то житлове якесь приміщення було передано в приватну власність. Значить, тут група людей, громадян України, мешканців міста Києва, які займаються в цьому просторі. Я, скажімо, Плотнікова Інна Миколаївна, за освітою суспільствознавець, правозахисник з основами, викладач основ держави і права. Наша група людей, які працює по всій Україні, розібралась з законодавством і зрозуміли, чому у нас в Україні відбувається війна.
І вона у нас не закінчиться до тих пір, допоки ми з вами не усвідомимо, що тільки ми, громадяни України, винні в тому, що відбувається. За 25 років ми з вами не сформували ні громаду, не задали питання, де моє особисте, кожен із вас, я й до себе ці питання відношу. Мені повезло, що я маю таку освіту, і мій обов'язок доносити до студентів правду і істину примусив мене шукати таких людей, які мають досвід захисту конституційних прав. А повірте, Конституція нам наділяє величезну кількість пільг, привілегій, і тільки громадяни України мають те, що не мають ніде в світі. Вони прийняли, я вам говорю про вони, це органи державної влади, які ми з вами не створили. Органи державної влади, які ми не створили, вони, користуючись тим, що ми ніколи не задавали питання, як же нам жити краще, і привело до того, що необліковане почали хватати ті, хто сильніше, хто має зброю, хто має гроші. Але все рано чи пізно закінчується. Схід уже знаходиться тут. Я сподіваюся, що серед вас є, як і прихильники, відстояти цей гуртожиток для громадян України. Мені вже повідомили, що тут є люди, які займають іншу позицію і чекають, поки це приміщення буде переобладнане, перебудоване. І тут в деякі, може, ну, захищають цей будинок для того, хто в нелегітимний спосіб, я даю відповідь за те, що говорю, нелегітимно, неконституційно, незаконно, а це дорівнює злочинно, отримали це приміщення, незважаючи на те, що суди начебто закріпили це право за цим власником, в лапках кажу. Значить, як би ми не хотіли, щоб правда в цьому місті восторжествувала, і як би група, яка тут присутня, не поділилась сьогодні своїми наробітками чи поглядами на те, як відстояти це, ніхто вам не допоможе, окрім вас самих. Я розумію, що у вас тут відбувається. Такі групи ми захищали не одну. І забирали коніферми, і будували на місці сільськогосподарських земель, будували свинокомплекси по 28, по 15 тисяч поголів'я в Західній Україні. І сланцевий газ намагались на Сході поставити вишки. І ви знаєте, коли відбувається перемога? Коли усвідомлюють наслідки. Що Чим це закінчиться, якщо буде побудований цей свинокомплекс? Люди отак зраділи на нашому оцьому розваленій державі, економіці, верніше, нашої України як держави. Значить, люди зраділи, от буде свинокомплекс, от буде там сланцевий газ, будуть робочі місця, будуть гроші. А коли зробили пробну в Житомирській області пробну скважину видобування якоїсь там руди, і у людей в колодязях вода попропадала в травні місяці, і черпають з колодязя воду, а там вона на вигляд має як молоко, і не знаю, чи її можна пити, чи ні. От тоді почесали потилицю, а тож плескали в долоні, закривали очі на те, що робиться у вас в міській раді. Ніхто ніколи не ходив, не доносив до відома про те, що ваше дерибанять, у вас викрадають. А тепер, коли прийшла біда, то вона до вас прийшла своєчасно. І ви знаєте, у вас нічого не втрачено. Оті люди, які відстоюють ваш будинок для отого олігарха чи власника, до нас, вірніше, до вас, від нас велике прохання. Якщо тут є ті люди, які намагаються на чужому горі своє щастя побудувати, запам'ятайте, ті, хто вам пообіцяв отут щось там надати чи заплатити якусь разову грошову винагороду, рано чи пізно ви будете плакати отакими крокодиліми сльозами і будете жалітись про те, що ви не зрозуміли. Вас використають, вибачте,
Що ви хочете сказати?
А вони там он стоять.
використають абсолютно і потім викинуть. Так роблять з усіма, хто стає на захист цієї системи. У вас сьогодні є колосальна можливість розвернути все на 180 градусів і поставити питання таким чином, що ні суд, ні голова вашої міської ради, ніхто не має права вирішувати ваше питання власності. Ви власники, ви громадяни України. Просто треба ознайомитись з тією платформою, яка дає 100% перемоги. Що для цього вам потрібно зробити? Значить, для початку я все ж таки хотіла б більш детально зрозуміти, що відбулось. Мало того, ми сьогоднішню зустріч записуємо на камеру. Все це робиться, де ми не виступаємо, ми записуємо, оприлюднюємо, щоб на нас потім не говорили, що ми тут приводимо державний заколот чи переворот, чи там і так далі. Ми працюємо в конституційній площині. Наша настольна книга і наш лідер єдиний – це Конституція. Більше лідерів у нас не буде. Тільки той, хто максимально дотримується Конституції, ми стаємо поруч. На даний момент у нас є Рима Білоцерківська, підприємець Юрист, яка розібралась в цій системі, як практично працює закон. І, скажімо, мої знання лягли як теорія лягла на її практику. Ми познайомились уже з киянами, які потерпіли від цього режиму дуже серйозно. У нас тут людина є, в якого викрадений бізнес. Є люди, які відчувають і контролюють, скажімо, комунальну сферу. Це і в здравоохраненні, і в освіті. Значить, є у нас тут, от, до речі, перед нами голова будинкового комітету, яка в центрі міста Києва розібралася і очолила, не те, що очолила, а проінформувала своєчасно своїх людей про те, що дізналася від нас. Вона навіть і в думках не, ну, може, вона розкаже про себе, не думала про те, що візьметься за цей простір. Але коли приходять платіжки баснословні, коли приходить забудовник і претендує, а ще страшніше, коли претендують зайти і створити ОСББ, це керуючі різні компанії, то тут уже не стоїть питання, чи йти в захист, чи ні. І тому, які складності людина поділиться з головою будинкового комітету. Але все ж, щоб, ну, для того, щоб виробити вам таку стратегію, яка вам допоможе відстояти це житло. Ви не маєте права залишати ці приміщення. Якщо у вас працює страх, то запам'ятайте, він вас не врятує. Коли ми говорили тут з деякими мешканцями з вашого будинку, і вони говорили про те, що яка ваша перспектива, вам не дають житло, куди ви поїдете, чи що ви будете робити далі? А у нас виходу нема, ми поїдемо звідки приїхали. Так от я вам, шановні, повідомляю, і ми вам повідомляємо, що ви повернетесь туди, де вже вашого нічого нема. Те ж саме, що тут відбувається, в селах нема приватизованих, вірніше, майнових ваших всіх прав. Значить, все це повністю треба буде починати з нуля. Мало того, у нас є люди вже у всіх куточках України. І коли повертаються з Києва, то перше питання – здали Київ? І воно до вас буде теж адресоване. Здали Київ? В свій час Схід приїхав сюди. Я не можу сказати, що здали, тому що там був град. А у вас, шановні, є закон, у вас є конституція, у вас є право, просто його треба тут розмістити і навчитись користуватись. Коли прийде до мене, ви матері, я зрозуміла, що чоловіки у нас, вибачте, Дуже чудово, якщо стають поруч, але частіше в цей простір стають жінки, тому що вони відповідальність несуть, у них нема, вибачте, напився, укололся і забився. Їхала сюди в метро, два чоловіка, їде між собою і говорить, надо съезжать, і як можна швидше, в Італію розміщу внучку. Це зрада, це страшніше бути не може. А я сижу і кажу, їдьте, їдьте, нам більше буде. Так от дивіться, отут знаходяться люди, які розібрались в законодавстві, вас виселяють, тому що ви не нападаєте, ви не наступаєте законами. А ми навчились, і тепер ми скажімо, в нас в будинку є ще ряд будинкових комітетів, які сплачують, ми відмовились від цих тарифів, вони не економічно обґрунтовані. Ми як тільки задали питання, хто такий «Київенерго» і на якій підставі вони нам дають на наших ресурсах такі ціни, вони тут же почали, ви бачите, яка хвиля, Майдан організували, направили туди під будинок Ахметова групу якихось там людей під виглядом, для того, щоб охороняти його величество. Значить, як тільки ми підняли питання про НКРЄ, вони незаконний орган, створений Кабінетом міністрів, ми ще розберемося з тим. Уже ви почуєте, якщо хто дивиться телебачення, ви вже чуєте, що Волкова збираються звільняти з посади. Вони не задають питання, що сама по собі структура не має права диктувати. Ми маємо зібратись, дослідити економічно розрахункові тарифи і погодитись на ту чи іншу ціну і вартість доставки та тепла, палива там і так далі. Аналогічна ситуація з Міжнародним валютним фондом. Наш комітет задав дуже цікаве питання. Ми усвідомили, що наші діти від маленького, від народження мають борги, які ми з вами передали у спадок. І розібрались і задали в МВФ дуже, там десь до 15 питань. Після цього вони взялись за голову і тепер нам дають мільйон транша для того, щоб наші землі відібрати. Шановні, ви зараз через оцей будинковий комітет, який ви маєте стати в один ряд, тут не може бути лідера. Лідер може стати кожен в своїй родині. І відстоювати право і закон. Інакше ми пропадемо як держава, як нація, як народ взагалі. Значить, і що я хочу сказати, щоб уже конкретно перейти до якихось програми дій, давайте ми все ж таки, ми готові вас вислухати, може хтось від вас розкаже, що сталося, на якій стадії знаходиться ця справа. Значить, тут знаходиться у нас ось адвокат, юрист з Петропавлівської Борщагівки. Вона працює в площині, коли розуміє, що приватні питання вирішуються в судовому процесі, незважаючи на те, що ми розібралися, суда як такого державної структури у нас нема. Це все приватні структури.
Але вона ще й розібралася, що дійсно держава має стати на значить, народ має стати в конституційну площину, почати формувати територіальні громади, сформувати і суди в тому числі. Значить, ми можемо розібратися із тим. Ми будемо уважно слухати ваші складності і будемо з часом зможемо запропонувати якусь методику захисту. От, є з досвідом люди, які теж можуть підказати. У вас костяк дуже серйозний. Значить, Володимир, який, ну, будемо говорити, що просто він одним ухом, як кажуть, почув, що невже ж це може бути, щоб рада, яка винесла рішення про продаж вашої будівлі, є нелегітимний орган. Він не повірив. Я кажу, будь ласка, перевірте. І він взяв у нього на руках зараз документи, які засвідчують, що міської ради створений в конституційний спосіб. А як це територіальною громадою Вишневе? В конституційний спосіб не було. Мало того, вона навіть рада не зареєстрована в державних органах. Ви розумієте, про що? І щоб ви, маючи дітей, маючи тут родини, погодились і виходили з речами, з чемоданами з цього приміщення, це просто вам не те, що народ не пробачить, вам Бог цього не простить. Ви розумієте? Ми кожен має право, обов'язок.